Жителі Дніпропетровщини подовжили своє життя на двадцять хвилин. Все завдяки ранковій зарядці. Акція відбулася у всіх середніх навчальних закладах регіону. Виконували фізичні вправи більше чотирьохсот тисяч спортсменів. А на фестивальному причалі у Дніпропетровську зібрались не тільки вихованці спортивних шкіл і технікумів, навіть чиновники. Все бачили і наші журналісти.
Можно поприседать,
Слышишь, подними, солнышко, руку, что ты меня слышишь. Все, спасибо большое. И э, телевидение, пожалуйста, если вы все закроете, наших волонтеров не будут видеть профессиональные спортсмены.
попригинаться, бодряще. Сложно с утра? Нет, просто и легко.
И у нас не получится композиция.
До ранкової зарядки третьокурсниці Тетяні не звикати. Щодня перед заняттями в технікумі дівчина віддає фізичним вправам десять-п'ятнадцять хвилин.
Очень интересно, э, захватывающая идея потан- потанцевать, показать людям, что мы хороший город Днепропетровск.
Опа! Потрясающе! Такие молодцы! Четыре!
Рухи прості й покликані максимально розтягнути м'язи в людини, яка тільки-но прокинулась. Медики переконані, заняття по десять хвилин щодня – шлях до довголіття.
двадцать минут быстрой ходьбы в день продлевает жизнь человека, уменьшает болезни. Э, По Американской ассоциации кардиологов очень полезно четыре километра в день проходить ежедневно.
Їх тут більше двох сотень – студенти П Т У, вихованці спортивних школ та ліцеїв. У декого тренування – звичайна справа по п'ять-шість годин на день.
Последняя тренировка в семь часов вечера до девяти. И утром опять. Хотите стать чемпионами, вставайте пораньше.
Не пасуть задніх і чиновники, поряд з олімпійськими чемпіонами і очільники області, а з ними інші чиновники. На сьогоднішню ранкову зарядку, кажуть представники влади, з'явилися з власної волі. Особливих розпоряджень ніхто не видавав.
Они не брали с собой форму, они не должны были. Э, Я приеду, посмотрю фотоотчет. Э, Нет, нет, нет обязаловки. Я считаю, что если мы говорим о том, что мы хотим стать здоровыми, мы хотим стать сильными.
И своим личным примером показать, что это все реально, возможно, и большой заряд вот энергии с утра на весь день. двадцать-тридцать минут в день э, каждый человек может найти для того, чтобы заниматься своим здоровьем и быть здоровым вообще во всем.
На фестивальному причалі ранкова зарядка – подія разова, а от в середніх навчальних закладах з жовтня це заняття зроблять регулярним. Олександр Тущенко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.